Го, трон полум'яної сталі, славси Маглубієт.
Iron. Praise Maglubiyet!
You know Maglubiyet, a tyrannical deity who treats his goblinoid followers as slaves.
Вам відомий Маглубієт, тиранічне божество, для якого послідовники гобліноїди раби.
Trying to interrupt my prayers?
Перебиваєш молитву?
Scared of a real god?
Хижаки трусяться перед справжнім богом?
You're as goonless as the rest of them.
М. Як ти мудрився потрапити до клітки?
'Cause I'm loyal to Maglubiyet.
Бо я вірний Маглубієту, бо мізки мені не задурила якась богиня вискочка.
'Cause I ain't having my head turned by some upstart god.
Як я розумію, йдеться про абсолют?
Yeah.
Агась.
My old tribe's fallen for this shite.
Усе моє плем'я купилося на це гайно.
Traitorous bastards. The great Absolute brings us together.
Зрадницька мерзота. Слава Абсолют гуртує нас в одну родину, дроу, гнолі, гобліни.
Drow and gnolls and goblins all braiding one another's hair.
Усі мирно залітають, заплітають одне одному.
It's a load of shite.
Що? Бридня смердюча. Не любиш, коли